Габріель Агрест готує нові інтриги, навіть будучи мертвим. Вітання усім! Ви на україномовному каналі MAGIC MULT, і якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися. Ну а я тим часом розпочинатиму. У нас на черзі аналіз сьомої серії «Чарівної Леді Баг», і я мушу сказати, що говорити тут справді є про що. Контенту нам підкинули багацько, тому давайте розбиратися. Серія починається з дуже батьківських настанов для Айвона, як викрасти Моналізу. Тут хтось хоче позмагатися за найкраще звання батька з Габріелем чи як? Нас тут другий батько року намальовується, здається. Отож, Айвону потрібно допомогти його батьку викрасти Моналізу. Ця місія його дуже турбує, тому на репетицію він літає десь у своїх думках. Тим часом Марінет з Адріаном знаходять коробки зі старими речами Адріана, і Марінет насолоджується цими милими штучками. Але тут все проходить зовсім не гладко. Їй до рук потрапляє лист від Габріеля, написаний близько до його смерті. Дівчина вирішує спершу показати його Наталі. Тоді як уся інша компанія виходить на зв'язок з Лукою, аби провести репетицію. Але і тут друзів чекала невдача. Айван раптом йде геть, а зв'язок з Лукою обривається. Наталі з Марінет читають листа, і тут непоганий такий сюрприз. Габріель розповідає про талісмани і мотивує Адріана до того, аби він продовжив його справу та повернув його та Емілі до життя. Це шок, якщо чесно. Найперше, що мене дивує, це те, що Габріель, який знає про згубний вплив талісманів, який сам майже помер від катаклізму суперкота, який прирік на смерть свою дружину та майже Наталі, каже Адріану за це братися. І не здивуюся, якщо він мотивує це тим, що Адріан буде щасливий, коли вони повернуться, але чи виживе за таких умов Адріан, думаю, він про таке точно не подумав. І враховуючи, що лист написаний напередодні фіналу п'ятого сезону, Габріель таки здогадувався, що не виживе і, що важливіше, не поверне Емілі, бо він говорить саме про себе та Емілі. Мені просто важко повірити, що Габріель був готовий і Адріана в це втягнути. Все-таки я сподівалася, що свого сина він чіпати не буде, тому оцей поворот з листом остаточно розтрощує хоч якусь хорошу думку про Габріеля. Рухаємося далі. Айван кидає свого батька у його зловісних планах та йде депресувати до річки, поки концерт у нашого гурту зовсім зривається. Але й Джулика бере все в свої руки та наважується заспівати сама, за що їй великі оплески. Я люблю спостерігати за розвитком цього персонажа, і насправді вона величезний молодець. У цій серії вона зробила великий крок для себе, і я дуже рада, що режисери приділяють цьому час. Паралельно наші супергерої разом з Айваном розбираються з черговим лиходієм, яким, очевидно, є батько Айвана. Тут вони швидко роблять свою справу, і Айвану таки виходить повернути свого батька на правильний шлях. В результаті Марінет таки не віддає лист Габріеля Адріану, поки другий досі залишається хорошої думки про свого батька. Також у кінці серії показують просто неймовірні кадри. Мені здається, що Хрозаліс справді не зрівняється з цією шайкою, яка, напевно, керує світом. І тепер саме вони збираються забрати талісмани. Окрім цього, вони працюють над проєктом «Ідеальний світ», а головною у цьому виступає агент Машина. Чомусь я майже впевнена, що це мадам Цуругі.
У цій компанії також є Наталі. Яку конкретну роль вона тут відіграє, важко зрозуміти. Але тут є її батько, і, схоже, саме він хоче отримати талісмани. Мені цікаво, чи Наталі справді збирається боротися за талісмани далі. І взагалі, з огляду на все це, я мушу сказати, що оця вся битва з бражником протягом п'яти сезонів – це просто квіточки і явно не до порівняння з тим, що отут намальовується. І я знову задам те саме питання: хто тут головний лиходій і кого насправді потрібно боятися? Мені це все скидається на те, що звичайний мультик про супергероїв, який ми дивилися усі п'ять сезонів, зараз перетворюється на цілу небезпечну гру, де головну роль грають поки невідомі фігури. А Габріель і, можливо, Хрозаліс – це взагалі маленькі персонажі на усій цій шаховій дошці. І навіть Леді Баг із Суперкотом, який близько не здогадується, що діється просто біля них, абсолютно не відіграють важливої ролі у цій світовій грі. Найцікавіше з цього всього для мене – це те, яку роль відіграє тут Наталі. І не забуваємо, що вона знає особистість Леді Баг, тому це може ставити нашу супергероїню в погане положення. А проте мені здається, що оця вся компанія не звертатиме вагомої уваги на нашу команду супергероїв, коли їхній план буде розвиватися. І знову ця серія викликає більше запитань, ніж дає відповідей. Але поки що мені подобається, як режисери оце розвивають. Я навіть можу сказати, що ця серія була справді мені цікавою і в плані сюжету дала величезний поштовх, тому я готова поставити їй десять з десяти. А що ви думаєте про цю серію? Що скажете про роль Наталі у цій організації та про саму організацію? Як вам виступ Джулеки у цій серії? Чи подобається вам її персонаж? Обов'язково діліться своїми думками та враженнями у коментарях. Я чекатиму на наше спільне обговорення. Ну а на цьому у мене все. Не забудьте оцінити відео лайком та підтримати мій канал підпискою. А також запрошую у свій новенький закритий телеграм-канал, де розповідаю більше про своє життя. Сподіваюся на вашу підтримку. Дякую всім за перегляд, до нових магічних зустрічей!